Біла, біла ковдра ляже, сніг вкриває все навкруг. Зима казку нам покаже, подивись скоріше, друг. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває, сніг іскриться на землі. Скоро свято вже в селі. На санчатах з гірки разом, сміх дитячий аж дзвенить. Дуже радісно малятам, бо зима до нас спішить. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває. Падає.
Гламурні вечірки нині у моді. Їх влаштовують зірки при будь-якій погоді. Вечірок в світі є багато, їх навіть складно всіх назвати. На Кіпрі, в Голлівуді, на Багамах і в нас в садочку у піжамах.
І кому прийшла ідея, я в піжамі, в тапцях, де я? Я не дома. Факт. З'ясувати треба так. Запросили нас сюди, щоб чудні зустріли ми у садочку всі разом будемо спати тут гуртом.
Ну що ж, малята, дефіле піжама розпочинаємо.
Зимонька зима, туп-туп-туп, білий сніг несе, пух-пух-пух. На санчатах ми мчимо з гірки вниз, слід лишає на снігу, подивись. Танцюємо разом один, два, три, кружляємо, мов сніжинки ми. Зимонька прийшла до нас, танок веселий у цей час. Морози щипає ніс, ну-ну-ну, ми його не боїмося. Ні-ні-ні. Ручки, ніжки зігрій, Співаємо, разом з друзями стрибаємо. Танцюємо разом один, два, три. Кружляємо, мов сніжинки ми. Зимонька прийшла до нас. Танок веселий у цей час. Танцюємо разом один, два, три. Кружляємо, мов сніжинки ми. Зимонька прийшла до нас. Танок веселий у цей час.
Ну що ж, малята, гарне, гарненько сідаємо біля нашого каміну і послухаємо казочку про Миколая. Слухаємо уважно. Казочка починається.
Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на шосте грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. Кажуть, вдома у Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, що якщо ти себе в цьому році погано поводив, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого. З року в рік маленькі українці чекають подарунки від святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки приносить він тільки слухняним діткам. Найголовніше те, що на відміну від більшості святих, святий Миколай – це дійсно реальна історична особистість. І до наших днів дійшли легенди про чудеса, які робив святий Миколай.
Малята, сподобалась вам казочка? У Миколая є помічники, ангели, які добрі, хороші вчинки записують в книжки. Діти шлють телеграми, пишуть листи, пишуть, які гарні вчинки вони вчинили протягом року. Ангели все ретельно перевіряють і записують у свої книжки. Погані вчинки, як ви думаєте, в яку книжку записують? Чорну. А добрі, гарні вчинки, які діти вчинили протягом року, яку книжечку записують? Так, а ну погляньте на ці дві книжки і скажіть, яка книжка найважча? Біла чи чорна? Тому що добрий і гарний вчинок діти зробили більше, ніж поганих. І тому біла книжечка в нас найважча.
Взимку свято Миколая, взимку Новий рік, Різдво, взимку діти всі гуляють і виходять на каток. Взимку радісно гуляти, бо навколо гарний сміх. Про зиму радісно співати, веселяти вас усіх.
Знову падає сніжок, сяє ніч, мов килимок, зима в казку нас веде, чудо в кожен дім несе. Казка зимова, казка нова, зіронька сяє, тиша ясна, снігом укриті і гори ліси, знову до нас чудеса прийшли. Сніг летить, кружляє тихо, світ зимовий чарівник. Казка йде, весела й ніжна, і приносить нам дари. Казка зимова, казка нова, зіронька сяє, тиша ясна, снігом укриті і гори ліси, знову до нас чудеса прийшли.
Ну що, малята, гарно співали. А чи добре?
Добрими і чемними ви були на протягом року. Ми зараз перевіримо. Я буду задавати різні питання, а ви будете відповідати я чи не я. Да, Соломійка? Так, слухаємо уважно. Хто сьогодні встав раненько, гарно вмився і чистенько?
Я.
Хто? Хто вбрання надів святкове, гарне, чисте і чудове?
Я.
Хто прийшов сьогодні співати, Миколая зустрічати?
Я.
Хто не любить подарунки і святкові поцілунки?
Не я.
Хто вередливий буркутун наганяє на всіх сум?
Не я.
Хто недобрий, поганий, злий, брудний і неслухняний?
Не я.
Хто? Усі діти в нас чудові, всі одягнені святково. Всі прийшли на свято Миколая зустрічати. І поки, і поки до нас Миколай завітає в гості, давайте ми з вами пограємося.
Подушка — це потрібна річ, без неї не солодка ніч. А ми подушки підкидаємо і на вечірці з ними граємо. Коли колискова лунає, ми подушки колисаємо. Як весела музика звучить, ми подушки підкидаємо.
Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю. Сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить. Почнете лиш уяви, танцювати з вовком ви. Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю. Сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить. Почнете лиш уяви, танцювати з вовком ви.
Котику сіренький, котику Біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи.
А ви знаєте, коли Миколай приходить? Вночі? Давайте подивимося на наше небо. Може, з'являться зірочки. І Миколай завітає до нас в гості.
Що везете, це ж зима? Одягу у нас нема, змерзнемо, як підем в ліс, і лапчик залізе в ніс. Миколая тут чекають, ще танцюють і співають. А я лінь, скажу вам певно, вся задіється деревна, бо потрібно всім малятам лише одне – байдикувати, тата, мамам помагати. Ні, лише у смартфоні грати, всякий день відпочивати, ну і, звісно, спати, спати. Шари, вари, тітілі, нападеха на всіх лі, всіх видачі ви зроблю, до подушки приліплю. Миколай завітає, а його тут не чекають. Ото буде сміху ліні на потіху.
Ей, не спіть! Вставайте, діти! Лінь підступна, хитра дуже. В садочок завітала, діточок усіх приспала.
Ми збиралися ми спати, Миколая зустрічати, але лінь здувала нас, ми поснули всі ураз. А якщо вона, хто знає, знов у гості завітає, не захочемо читати, малювати і прибирати. Будем байдики ми бити і нічого не робити. Засумує Миколай, не поїде в наш край.
Дітки, давайте зателефонуємо нашому Миколаю І скажемо, що ми його дуже-дуже чекаємо.
Алло, любий очі Миколай. Я тебе прошу, благаю, діток не забувай і в садочок привітай. Щось не чути, ні дзвіночки, не поскрипувай санчат. Мене вже втомились очі Миколая виглядать.
Дочекатись треба нічки, я гасити усі свічки. І я зіронька вона зійде, то Миколай прийде. Прийде вечір до кімнати, зовсім ми не хочем спати, бо сьогодні радість нас, Миколай прийде в цей час.
Може заспівати.
Може заспівати треба, що почув скоріше нас. Співини, аж до неба Миколай веде у раз.
Біле поле, біла річка, срібні дзвоники лунають, як приходить темна нічка, Миколай ще поспішає, білі коні мчать, дзвоники дзвенять, зелень, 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 зелень. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, зелень, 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 зелень. Сплять у ліжечках малята, подаруночки чекають, а у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, зелень, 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 зелень. Музика луна, дивна чарівна, зелень, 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 зелень. Миколай несе в торбинці подаруночки до свята, роздає усім гостинці, і дівчатам, і хлоп'ятам. Дзвоники дзвенять,
Діток веселять, зелень, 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 зелень. Дзвоники дзвенять, діток веселять, зелень, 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 зелень. Є свято в правді Україні, є свято казки чарівне. Себе кулак святій людини слухняне ласощі несе. А поле
Гостинці. Міша,
знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю. Чекає тебе зимова пора. З, з нетерпінням уся дітвора.
прийшла в гості.
Ти ж поле, ти ж край, іди і діток і ковай.
Чи йде обід
Обієчки тупінці,
для дітей
і кінці.
несе гостинці. Саша.
Мій святенький Миколай, приходи до нас, благай.
Я до
Я до тебе помолюсь і тихенько пригорнусь. Країні. Має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як щодня себе веде. Діткам хоч потрошки чобітки та панчохи він кладе потішки, а нічим не мишки. Хто це? Швидко відгадай, це наш любий Миколай. Знаю,
щедрий Миколай чекає,
щедрий, хаю, хай тебе
жде з нетерпінням.
вінок і дола.
Уся. Пропоную не лягати спати, а з подушками потанцювати.
Да-да-да-да-да.
Нині нельотна погода, короче, не будем зважать. Ми ліпше залишимось вдома, зберемось та й будем гулять. Батьки нам нічого не скажуть, робіть вечірку Собі. Розваги веселі бувають, не тільки у нас у дворі. Ми любим собі час від часу робити такий вихідний. Признаймося, ми полюбляєм піжамні вечірки свої. Вихідний гей! Вихідний гей! Вихідний гей! Вихідний гей!
Назад ідемо, назад ідемо, ідемо назад, назад.
Нині нельотна погода, а настрій у нас чарівний. Подушки кидаємо вгору, п'ємо коло, співаєм туси. З собою не треба нарядів, піжама чудовий прикид. Та зачіска зовсім не в моді, тому що у нас вихідний. Вихідний день! Вихідний день! Вихідний день! Вихідний день! Гей! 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 Ми любим собі час від часу робити такий вихідний. Піжамна вечірка — це круто, ми любим розваги такі. Вихідний день! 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 Вихідний!
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.